Sebto презентує.
Понеділок, двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті вісімдесят один. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Новий тиждень, новий випуск подкасту, нові люди з команди Дональда Реба. Розпочнемо з Біла МакГінлі. Він невдовзі стане юридичним радником Білого дому. Ця посада не потребує затвердження з боку Сенату. Що робить юридичний радник Білого дому? Консультує з усіх правових аспектів політичних питань, юридичних нюансів, що виникають через рішення президента підписати або накласти вето на закони, стосовно етичних питань, розкриття фінансової інформації та конфліктів інтересів. Офіс юридичного радника також допомагає визначити межу між діяльністю у рамках повноважень офіційної особи та політичними активностями. Здійснює нагляд за призначеннями представників та представниць виконавчої гілки влади і відбором суддів. Займається питанням помилування, аналізує законодавство та заяви президента, розглядає судові позови проти президента, а також є контактною особою Білого дому для Департаменту юстиції. Юрист на цій впливовій посаді є одним з головних радників, який грає роль захисника президента. Однак ми нагадаємо тобі, що ключовим критерієм, за яким проводять відбір до команди Реба, є не професійність, а лояльність. Sebto цілком ймовірно, кожен і кожна, хто увійде до Білого дому, готові будуть виконувати ролі захисників і захисниць президента. Цікаво, що юридичний радник з першої адміністрації Реба вимушений був стати свідком у численних федеральних розслідуваннях проти колишнього і майбутнього очільника Сполучених Штатів Америки. МакГінлі давно пов'язаний із середовищем Реба. Він входив до його першої адміністрації. Добре відомий у Вашингтоні як політичний юрист, оскільки раніше був партнером у двох найбільших правничих фірмах міста. Чоловік також багато років працював юристом республіканської партії, а його нинішня фірма, хоч і менша, але не є маловпливовою. МакГінлі має досвід консультування політиків, які мали проблеми з етикою та проти яких провадило розслідування велике журі. Наприклад, він з колегою були адвокатами колишнього конгресмена від штату Іллінойс Арона Шока, який щедро витрачав гроші платників податків на штори у своєму офісі, подорожі та спортивні заходи. А далі у нас прикордонний цар Том Гоман. Знаєш, ми все-таки зі Львова працюємо, тож нехай він буде прикордонний цісар Том Гоман. Насправді із цісарем дуже все цікаво. Коли ми побачили прикордонний цар, то відразу припустили, що це неофіційна назва посади.
Ну знаєш, Дональд любить таке – зробити макіяж згідно з ідеалами стародавнього Риму, зібрати довкола царів. От ми і подумали, що у соцмережах Гоман цар, а на ділі посада називатиметься по-іншому. Ми помилялися. Термін «цар», англійське написання C Z A R, це скорочення, яким позначають високопосадовці виконавчої гілки влади, що відповідальні за якісь дуже конкретні напрями державної політики та мають широкі повноваження. Сенат у таких призначеннях також не відіграє жодної ролі, усе вирішує глава держави. Царі дозволяють очільнику Сполучених Штатів уникнути можливих тяганин із трьома гілками влади і швиденько розставляти людей на бажані посади. Реб не буде першим президентом, який йде таким шляхом. Барак Обама мав, наприклад, царя енергетики та навколишнього середовища, царя Афганістану, автомобільного царя, царя охорони здоров'я і царя відновлення автомобілів. Він мав стількох царів, що у дві тисячі дев'ятому році юридичний комітет Сенату провів слухання щодо їх законності у виконавчій владі. Республіканці критикували тоді такий підхід Обами до врядування. Навіть деякі демократи занепокоїлися. Зрештою, комітет виснував, що деякі з царів Обами були затверджені Сенатом, а інші обіймали посади за межами Білого дому і підпорядковувалися чиновникам, яких затверджував Сенат. Були, звісно, й ті, хто входили до адміністрації президента. сі бі ес пишуть, що, на думку істориків, роль царів у американській політичній системі бере свій початок із президентства Франкліна Делано Рузвельта, який суттєво збільшив розмір і роль федерального уряду. Ми знаємо, що вже надто віддалилися від Тома Гомана, прикордонного царя Реба, але ми натрапили на перелік царів попередніх американських президентів і не можемо не поділитися цими неймінгами з тобою. Джордж Буш-молодший мав, наприклад, царя СНІДу, царя боротьби з тероризмом і царя читання. У Білла Клінтона був цар двохтисячного року. Цар двохтисячного року. Що це і чому? Ми, звісно ж, дослідили це питання. Напередодні двохтисячного року були побоювання щодо технічних проблем, які можуть виникнути через перехід з тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року до першого січня двохтисячного. Тоді багато комп'ютерних систем зберігали дати у двозначному форматі, наприклад, дев'ять дев'ять для тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Коли рік мав змінитися на двохтисячний, ці системи ризикували інтерпретувати нуль нуль як тисяча дев'ятсотий, а не двохтисячний. Через це існувало чимало побоювань, що комп'ютери вийдуть з ладу, бо не зможуть правильно обробити дату, або ж дані чи інфраструктура будуть пошкоджені.
До кінця дев'яностих комп'ютери та програмне забезпечення у переважній більшості були глибоко інтегровані в критичну інфраструктуру. Збій у системах, що контролюють електромережі, повітряний рух, фінансові установи чи навіть основні державні функції, міг призвести до хаосу. Білл Клінтон тоді призначив царя, щоб той мінімізував збитки у Сполучених Штатах. Згодом президент називав проблему двохтисячного року першим успішно подоланим викликом двадцять першого століття. На Wall Street Journal є стаття за тридцяте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Цар двохтисячного року Клінтона не матиме часу на шампанське. Стільки говоримо про нього, то варто вже й ім'я чоловіка озвучити. Джон Коскінен. тридцять першого грудня він і чотириста техніків та інших чиновників розпочали цілодобове стеження за комп'ютерними системами федерального уряду в інформаційно-координаційному центрі у двох кварталах від Білого дому. До цієї ночі американський уряд готувався більше трьох років і вклав більше восьми мільярдів доларів, щоб не допустити збою з настанням двохтисячного року. Перед міленіумом найбільша проблема була не стільки в технологіях, скільки у паніці. Тож, щоб особисто продемонструвати довіру до систем управління повітряним рухом, у найбільш тривожні години, коли світ входив у нове тисячоліття, Коскінен навіть літав з Вашингтона до Нью-Йорка. Усе, нарешті завершили з офтопом, повертаємося до прикордонного цісаря. Том Гоман відповідатиме за південні та північні кордони США, всю морську та авіаційну безпеку і за депортацію нелегальних іноземців назад до їхньої країни походження, написав Дональд Реп у соціальних мережах. Він також додав, що немає нікого, хто б краще наглядав за американськими кордонами, ніж Гоман. Як саме за все перелічене відповідатиме цар, невідомо. Управління кордонами – це завжди компетенція декількох відомств, підпорядкованих Міністерству внутрішньої безпеки. Гоман – колишній офіцер поліції та агент прикордонної служби. Він працював при шести президентах. Наприклад, був виконавчим заступником директора відділу примусового вивезення імміграційної та митної служби при президенті Обамі. Гоман був одним із архітекторів суперечливої політики розділення сімей Реба. Останнього він неодноразово хвалив за те, що той зробив найбільше з усіх президентів для безпеки кордону. У липні на одній з конференцій Гоман сказав, що проведе найбільшу операцію з депортації, яку коли-небудь бачила ця країна. Він один з авторів того самого проєкту двадцять двадцять п'ять. Чесно кажучи, дуже неприємний тип, не хочемо більше нічого про нього розповідати. Насправді, особливо і нема що. Які саме повноваження у нього будуть, незрозуміло, хоча підозрюємо, що більш ніж широкі. Що крім депортації його цікавить, наразі не зрозуміло теж, можливо, нічого. Переказувати його мерзенні цитати – це вже якось іншим разом, тому рухаємося далі з надією, що нам трапляться приємніші люди за Тома Гомана.
У четвер, як тільки ми записали минулий випуск ранкового допіо, з'явилася новина про те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, колишнього міністра оборони Йоава Галанта та лідера Хамасу Ібрагіма Аль-Масрі. Нетаньягу та Галанта звинувачують у воєнних злочинах, які були скоєні від восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року до щонайменше двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли обвинувачення подало клопотання про ордери на арешт. Мовиться про голод як метод ведення війни та злочини проти людяності, вбивства, зокрема масові, переслідування, винищення, фізичні тортури, сексуальне насильство, включно зі зґвалтуваннями, а також жорстоке ставлення, катування, приниження людської гідності. У заяві, яку оприлюднили у четвер, суд зазначив, що вбачає обґрунтовані підстави вважати, що Нетаньягу несе кримінальну відповідальність за воєнні злочини. Ордер на Масрі, лідера Хамасу, який також відомий як Мохамед Дейф, містить звинувачення у масових вбивствах під час нападу на Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, а також у зґвалтуваннях та захопленні заручників. Раніше Ізраїль заявив, що вбив Масрі під час авіаудару в липні, але Хамас ніяк не підтвердив і не спростував цю інформацію. Прокуратура ем ка ес повідомила, що продовжить збирати інформацію щодо його ймовірної смерті. Будьмо відверті, факт ордера на арешт хамасівця, як і те, чи живий він, взагалі не так цікавий і резонансно, як у випадку з Нетаньягу і Галантом. З ними стався історичний прецедент. Нетаньягу став першим ізраїльським лідером за сімдесят шість років ізраїльсько-палестинського конфлікту, якого викликає Міжнародний суд за ймовірні дії проти палестинців. Оскільки той самий Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, то ми з тобою вже більш-менш орієнтуємося, що це може означати. Зокрема про те, що ордер ем ка ес не гарантує арешт, але може суттєво обмежити Нетаньягу в пересуваннях. сто двадцять чотири держави-учасниці Міжнародного кримінального суду, серед яких більшість близьких союзників Ізраїлю, тепер юридично зобов'язані заарештувати Нетаньягу та Галанта, якщо вони будуть присутні на їхній території. Україна нещодавно ратифікувала Римський статут, Sebto якщо Нетаньягу завітає до Києва, ми маємо його заарештувати. Звісно, ми можемо пригадати, що Путін навідувався до Монголії, яка також ратифікувала Римський статут і не заарештувала Владіміра. Але на цей приклад ми рівнятися не будемо. Думаємо, що жодних дилем арештовувати чи не арештовувати не буде, оскільки Нетаньягу в Україну просто не приїде. Утім, може навідатися до наших сусідів-угорців. У своєму щотижневому інтерв'ю для державного радіо Віктор Орбан назвав рішення ем ка ес обурливо зухвалим і цинічним, адже суд, маскуючись під правове рішення, фактично переслідує політичні цілі і втручається у конфлікт, що триває. І додав, Тут немає вибору, ми повинні ігнорувати це рішення. Кінець цитати. Орбан заявив, що запросить свого ізраїльського колегу відвідати Угорщину, гарантуючи йому, що рішення ем ка ес не матиме жодного впливу. Нагадаємо, що і про Путіна Будапешт заявляв, що не буде арештовувати його. Угорщина підписала Римський статут у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, а через два роки ратифікувала його. Це було під час першого прем'єрського терміну Орбана, коли Віктор був суттєво менш нікчемним, ніж зараз. Наразі в угорському уряді пояснюють усе так. Римський статут не вбудували в національну систему права, тож не зобов'язані виконувати рішення ем ка ес. Так, саме так це і працює. Чекаємо, як у Будапешт до Орбана прилетять Путін, Реп і Нетаньягу. Мабуть, після такого Угорщину не візьмуть до Є С та НАТО. А, стоп, чекай. Щодо інших країн, то, наприклад, прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс заявив, що буде готовий заарештувати Нетаньягу, якщо він приїде в його країну. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок повідомила, що її уряд вивчає, як реагувати на рішення ем ка ес. Словенія також заявила, що поважатиме ордери на арешт лідерів Ізраїлю та Хамасу і повністю їх виконуватиме. У суботу Sky News повідомили, що зі слів речника прем'єр-міністра Стармера, Сполучене Королівство виконає свої юридичні зобов'язання щодо ордера на арешт. Джо Байден зі свого боку очікувано назвав рішення ем ка ес обурливим. Офіс Беньяміна Нетаньягу відкидає звинувачення Міжнародного кримінального суду, називаючи установу абсурдною та антисемітською. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог назвав ордери чорним днем для правосуддя, чорним днем для людства. У його канцелярії також заявили, що немає справедливішої війни, ніж та, яку із сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року веде Ізраїль у Газі. І наголосили, що жодне антиізраїльське рішення не змусить країну припинити захищати своїх громадян. Звернемо твою увагу, що ем ка ес у ордері на арешт Нетаньягу та Галанта нічого не зазначає про справедливу чи несправедливу війну. Суд не приписує лідерам Ізраїлю акту агресії. В ордері мовиться про поведінку обох сторін і те, що вони порушують закони і звичаї війни та відповідальні за низку воєнних злочинів. А на Патреоні ми сьогодні розповімо про те, як змінювалися уявлення про походження людини. Ми завжди тебе закликаємо підписуватися та доєднуватися до нашої спільноти. А сьогодні хочемо подякувати, якщо ти вже підтримуєш нас на Патреоні. У минулому випуску ми ділилися новиною про те, що тепер три подкасти від Себто медіа можна почути у Сталкері.
Ми досі проживаємо цю новину і моментами не віримо у неї. Потім нагадуємо собі, що це не випадковість, а результат нашої праці. І це правда. Але правда також і в тому, що без твоєї підтримки ми б не могли працювати так багато і так плідно. Ми не могли б мати таку класну лінійку продуктів, у якій подкасти виходять регулярно і постійно. Що вже говорити про ранкове допіо? Без твоєї допомоги ми точно не витягнули б двох випусків на тиждень. Премії слушно, стабільна якість, зростання аудиторії, робота над новими шоу, присутність у Сталкері – це все поєднання нашої праці і твоєї підтримки. Разом ми розвиваємо культуру прослуховування подкастів в Україні. Дякуємо.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Ми ще хочемо тобі сьогодні розповісти про місто, яке не бачитиме сходу сонця протягом шістдесяти чотирьох днів, але спершу важливе нагадування. Наступний випуск ранкового допіо випадає на двадцять дев'яте листопада. Він мав би бути останнім у цьому місяці, тож замість нього вже традиційно чекає вечірнє розе на Патреоні. У Падалисті ми повертаємося до формату місячного дайджесту, а на початок грудня готуємо ще й бонус – додаткове вечірнє розе, у якому будемо розбиратися з Джей Ді Венсом. І в цьому обговоренні братимуть участь троє людей. Угадай, хто? Пиши свої здогадки у коментарях. Найпівнічніше місто Сполучених Штатів Америки Уткіагвік, штат Аляска, минулого понеділка занурилося у темряву і побачить сонце аж тоді, коли РЕБ увійде до Білого дому. Уткіагвік раніше називалося Барроу. Це невелике містечко з населенням трохи більше п'яти тисяч людей. Уткіагвік розташований уздовж північного схилу Аляски на березі Північного Льодовитого океану приблизно за п'ятсот кілометрів на північ від полярного кола. Це означає, що близько двох місяців на рік сонце залишається за горизонтом і розпочинається тривала полярна ніч. Сонце зайшло о тринадцятій двадцять сім за місцевим часом вісімнадцятого листопада і повернеться двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тривала відсутність сонячного світла призводить до того, що вдень з'являються сутінкові відтінки синього і фіолетового, але повного денного світла немає, поки сонце не з'явиться знову. Полярна ніч приносить не лише темряву, але й суворий клімат. Більшість днів або з нульовою, або з мінусовою температурою. Темрява сприяє формуванню стратосферного полярного вихору, масштабного вихору холодного повітря над північним полюсом, який впливає на погоду в усій північній півкулі. Незважаючи на суворі умови, сонячне світло в Уткіагвіку збалансоване впродовж року. Під час літнього періоду з травня по серпень денне світло присутнє цілодобово. Однак, оскільки в полярних регіонах воно падає під низьким кутом, його інтенсивність і нагрівальний ефект набагато слабші, ніж у нижчих широтах.
Подібна ситуація в норвезькому місті Тромсе та фінському Рованіємі. Ну і ще три міста в Росії також розташовані за полярним колом. Але ця країна загалом і без полярної ночі суцільна безпросвітна темрява. Уже традиційно підраховуємо, скільки ребів було у цьому випуску – дванадцять. Тож просимо про дванадцять гривень донату на збір РЕБнемо ворога, який має на меті захистити наше П П О від російських розвідувальних Б П Л А. Повернись живим і Нова пошта збирають триста мільйонів, а ціль Sebto – сто тисяч. Ми наближаємося до половини. Також вчора ми почали додавати призи. За внески від двохсот п'ятдесяти гривень будемо розігрувати три ключі до «Сталкер два. Серце Чорнобиля». Участь у розіграші братимуть донати, зроблені від двадцять четвертого листопада до того часу, поки ми не зберемо сто тисяч. Якщо хочеш взяти участь в розіграші і будеш робити донат не з Монобанку, то вказуй свої контакти у коментарях до переказу. Лінк на банку шукай в описі до подкасту. За всіх Дональдів просимо дванадцять гривень, а якщо хочеш взяти участь у розіграші – двісті п'ятдесят і більше.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц має намір балотуватися на другий термін на дострокових виборах двадцять третього лютого. Напередодні міністр оборони Борис Пісторіус оголосив, що не буде змагатися за посаду. Шольц має повну підтримку Пісторіуса, але попри це на сьогодні він є найбільш непопулярним канцлером Німеччини, що погіршує шанси соціал-демократів. Вони йдуть на третьому місці після християнських демократів і ультраправої альтернативи для Німеччини. У середу політичні групи Є С досягли угоди про остаточне формування команди, яка увійде до Єврокомісії. Нагадаємо, вибори до Європарламенту відбулися ще у червні. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн розпочне свій другий термін на посаді вже першого грудня. Новий склад цього органу відображає європейський зсув праворуч. Правоцентристська Європейська народна партія матиме чотирнадцять комісарів. Міністром у справах Є С було призначено правого італійця Рафаеле Фіто. Уперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого жодна кандидатура до складу Європейської комісії, попри суперечки, не була відхилена. Федеральна поліція Бразилії офіційно звинуватила колишнього президента Жаїра Болсонару та тридцять шість інших осіб у спробі державного перевороту з метою зберегти його на посаді після поразки на виборах дві тисячі двадцять другого року. Висновки, надіслані до Верховного суду, будуть розглянуті генеральним прокурором, який вирішить, чи офіційно звинуватити Болсонару та віддати його під суд, чи припинити розслідування. Політик заперечує звинувачення і називає розслідування безпідставним. Він пообіцяв боротися зі слідством.
Трансгендерна жінка Лінгер у Китаї виграла судову справу проти лікарні, яка застосовувала щодо неї конверсійну терапію електрошоком без її згоди. Суд присудив виплатити потерпілій шістдесят тисяч юанів, приблизно вісім тисяч доларів. Це стало першим випадком, коли трансгендерна людина в Китаї успішно оскаржила таку шкідливу практику в судовому порядку. Лінгер, яку батьки примусово помістили в лікарню, перенесла сім сеансів так званого лікування електрошоком. Міністерство охорони здоров'я Лівану у суботу повідомило, що ізраїльська авіація зруйнувала восьмиповерховий житловий будинок у центрі Бейрута. У повідомленні зазначають про одинадцять убитих і шістдесят три поранених. На вихідних щонайменше тридцять три людини загинули і двадцять п'ять отримали поранення в результаті сутичок між мусульманами-шиїтами і сунітами в Курамі на північному заході Пакистану. За словами місцевих чиновників, озброєні люди підпалювали магазини та будинки. Раніше, у четвер, озброєний чоловік убив сорока двох шиїтів. Команда археологів виявила в Белізі мережу каналів, якій чотири тисячі років. Науковці використовували дрони та Google Earth, щоб зібрати дані з найбільшого внутрішнього водно-болотного угіддя центральноамериканської країни. Мережу, ймовірно, побудували попередники майя. Канали були об'єднані ставками, які використовували для вилову прісноводних видів риби. У неділю внаслідок стрілянини біля посольства Ізраїлю в Амані, Йорданія, загинув бойовик, а троє поліцейських отримали поранення. Влада кваліфікувала напад як терористичний акт. Інцидент стався в районі Рабія, де часто проводять антиізраїльські демонстрації. У Йорданії проживає багато громадян палестинського походження. Вони або їхні батьки, бабусі й дідусі були вигнані або втекли до цієї країни під час бойових дій, які супроводжували створення Ізраїлю в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Мирний договір Йорданії з Ізраїлем непопулярний серед багатьох громадян, які вважають таку нормалізацію відносин зрадою своїх палестинських співвітчизників. Після недільної стрілянини мешканцям рекомендували залишатися вдома, а поліція здійснювала безпекові заходи і розпочала розслідування. Це був двісті вісімдесят перший випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.